Вірш Тараса Григоровича Шевченко "За байраком байрак". За байраком байрак. А там степ та могила, і з могили козак встає сивий, похилий, встає сам уночі, іде в степ, а йдучи, співа, сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло, товариство лягло. І земля не приймає, як запродав гетьман у ярмо християн. Нас послав поганяти по своїй, по землі. І зарізали брата, крові брата впились і отут полягли, у могилі заклятій. Та й замовк, зажурився і на спис похилився, став на самій могилі. На Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав. Сині хвилі голосили з-за Дніпра, із села руна гаєм гула. Треті півні співали. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала.